Скажіть, що маєте тварину, не говорячи про те, що маєте тварину. Хто одразу подумав щось про особисті звірячі справи? Ну а що, коли ви стаєте петбатьками, думати про те, чи сходив сьогодні улюблений в туалет, доводиться часто, а точніше щодня. І до чого це ми? Саме для таких справ ми маємо новинку – це багаторазові пелюшки бренду Pethouse. Усі подробиці та особливості використання вже за декілька секунд. Це просто справжній must-have для петбатьків. Такі пелюшки підійдуть для привчання песиків до туалету, як цуценят, так і дорослих собань. Хворим тваринкам або хвостатикам у післяопераційний період, які не мають змоги виходити на вулицю. Звірятам похилого віку. Для транспортування улюбленця в переносці достатньо просто покласти пелюшку в неї. Якщо знадобиться, цей виріб дуже зручно брати з собою. Він не займає багато місця, тому його можна використати, скажімо, і на виставкових заходах, і у ветеринарних клініках, та просто будь-де. А принцип дії пелюшки такий. Вона є багатошаровою, завдяки чому може поглинати великі об'єми рідини та ефективно утримувати її. Якщо уявно розділити виріб на складові, то матиметься такий вигляд. Верхній шар – це мікрофібра, середній – неткане полотно, а нижній – TPU-мембрана. Якраз завдяки тому, що ці матеріали придатні для багаторазового використання, пелюшка прослужить вам довго. До речі, про її поділ на шари. Тканина досить хорошої міцності, тож її важко буде погризти, особливо допитливим нащадкам вовків, та розірвати кігтями. І це була чудова новина для петбатьків, але наступна ще краще. Також наша пелюшка просто ідеальний варіант, аби бути eco-friendly. По-перше, вона не містить наповнювачів і небезпечних хімічних речовин. А по-друге, її не треба постійно замінювати як одноразові. До того ж, це дуже економно і улюбленець краще звикне до предмета, який завжди є в оселі. Та найголовніша перевага в тому, що пелюшку можна прати аж понад 300 разів у стандартному режимі. Ну і трохи деталей, як цим користуватися. Необхідно покласти пелюшку у місці, де тваринка зазвичай ходить у туалет. Якщо ви лише привчаєте цуценя чи дорослого песика до вулиці, познайомтесь з виробом і посидіть на нього. За потреби заохотьте смаколиком. Інколи звірятка може почати метушитися в пошуках місцини для туалету. Якщо ви щось таке помітили, спробуйте швидко привести тварину на пелюшку. Далі потрібно з часом переміщувати цей аксесуар ближче до виходу. А коли ваш улюбленець зможе обходитись без нього, тобто навчиться ходити в туалет лише на вулицю, просто приберіть її. Після кількох використань пелюшку варто випрати. І, як ми вже зазначили, підійде стандартний режим пральної машини. Однак не додавайте пом'якшувальних засобів, аби не зіпсувалися абсорбувальні властивості матеріалів. Загалом ви легко зможете підтримувати гігієну вдома з такою пелюшкою, бо вона не протікає, не накопичує неприємних запахів і швидко сохне. Тому лапки улюбленця залишатимуться сухими, куди б він випадково не ступив. І зважаючи на різні масштаби особистих звірячих справ, аксесуари, відповідно, мають різні розміри. Обирайте необхідний. Більше цікавих деталей на нашому сайті або в додатку Pethouse. А щоб завжди бути на звірячій хвилі та не пропустити жодної новинки, тапайте лайк і підписуйтесь на наші соцмережі. А ми з вами зустрінемось у наступних відео.
Па-па!